Ну що, чуваки, закінчився мій робочий день на сьогодні. Значить, що хочу сказати на тему встановлення інверторів як ДБЖ. Зараз це піпець актуально, купа людей дзвонить. От зараз декілька, сьогодні тільки поставив дві станції. Але з усіх станцій я реально беру в роботу просто одиниці. Чому, друзі? В основному люди дзвонять: поставте мені, будь ласка, якогось Анерна, якесь Ево, якогось Маста, якогось Пауермера чи що, я не знаю, що то за обладнання. І деякі з них ще якесь там мені пропонували, і, чесно кажучи, в інтернеті я бачу, воно і не дешеве, тобто щось таке, начебто як топове, бо коштує дуже дорого. Але, друзі, я цього обладнання не знаю. От, і брати його в роботу, розумієте, для мене це навіть просто його налаштувати перший раз займе, ну, просто x10 раз по часу довше, ніж монтувати те обладнання, яке я знаю. Відповідно, і плюс до того це буде ваш головняк, це буде мій головняк, ви будете мені дзвонити, будуть якісь помилки, аварії, це будуть постійні виїзди, нерви і тому подібне. Того не хочу я, друзі, цього всього. Тобто ми монтуємо тільки Дея. Те, що стосується гібридів, тільки Дея і все. І більше нічого іншого я в роботу, друзі, не беру. Обладнання є в наявності, тобто без проблем я можу приїхати з власним, вам поставити. Якщо ви купили самі, окей, друзі, я приїду. Якщо ви купите Дея, я до вас приїду і його вам поставлю, налаштую без ніяких проблем. Якщо, звісно, ви його правильно підібрали під ваші задачі. Хоча здебільшості майстри не хочуть йти на чуже обладнання, але якщо це буде саме цей виробник і ви його підібрали правильно, чи вам хтось допоміг, мені без різниці, я без проблем, друзі, вам його встановлю. Так що, надіюсь, всі віднесуться з розумінням і не будуть там обіжатися, що о, Олексій мудак не приїхав до мене, не поставив мені інвертора, <laughs> який я там собі купив. Тому, друзі, кому цікаво, номер телефону є в шапці профілю.